Підвищення вартості проїзду, масові звільнення працівників та безкінечні зміни керівників. Як міська влада всього за рік знищила Чернівецьке тролейбусне управління, розповість моя колега.
дві тисячі двадцять другий рік на Ч Т У розпочався із серії скандалів. За рік на підприємстві змінились два керівники, але жоден з них не зміг вирішити проблеми тролейбусного управління. Списання коштів, газова заправка на території підприємства, знищення рухомого складу, штрафи для пасажирів і безкінечні звільнення водіїв, кондукторів і механіків не залишили каменя на камені від тролейбусного управління. Всього за рік міська влада знищила підприємство і пустила по світу сотню кваліфікованих працівників.
Якщо станом на перше нуль восьме двадцять другого року працювало чотириста тридцять три людини, то станом на перше дванадцяте двадцять другого року на підприємстві працює триста дев'яносто людей. Відбулося скорочення штату працівників, а саме кондукторів, це сто п'ятнадцять штатних одиниць, збільшення штату водіїв на двадцять вісім штатних одиниць, формування нових служб, відділів та підрозділів.
Людей, які намагалися добитися правди і відстояти свої робочі місця, звільняли без виплати зарплат і лікарняних з порушенням усіх норм трудового законодавства.
Сказали, що невиконання своїх обов'язків. Я навіть не можу поняти, які невиконання своїх обов'язків, як я ще незаконно робив. Після цього, як я міг незаконно ще перевозити людей від сімнадцяти нуль нуль до двадцять два п'ятнадцять.
Я знаходжусь на лікарняному, і вони мене звільняють. Про це, про це кричав Лисак, тряс мені папірцем, бо я прийшла, ніби як завтра мені я маю вийти на роботу, мені і ще й не маю вийти, мені завтра як ніби закривають.
Позвільнявши сотню людей, тролейбусне управління взялося за пасажирів. Від жовтня чернівчани змушені платити за проїзд десять гривень. При цьому тролейбусів на маршрутах стало ще менше. Проміжки руху збільшились, а машини розвалюються просто на ходу і стали небезпечними для життя і здоров'я пасажирів. За що люди платять стільки грошей, прості чернівчани не розуміють. Місто, що вважалось європейським, немов повернулось назад у дев'яності.
Так як всі погано ставляться. Це дуже дорого, занадто. Якість в тролейбусах ніяка. Тролейбуси вже всі розвалюються і думаю, що на днях їх взагалі не стане. Тому що, наскільки я знаю, наша влада взагалі не допомагає тролейбусному управлінню, а тільки звільнила кондукторів і создала хаос тролейбусів, водій видає талони і тут же керує авто. Ви розумієте, ти зайшов на задні двері і тобі через всю толпу треба прийти йому дати гроші. Я вважаю, що це неправильно, так не повинно бути.
Негативно. Тому що я студент, а ще тому, що наше місто не місто не настільки велике, щоб давати аж цілих десять гривень, щоб проїхати два-три кілометри. І те ж саме з автобусами.
За десять гривень хотілося, щоб було чистенько, був кондуктор, а не водій кричав по Мегафону, який деколи не зрозуміло, що він говорить, хотілося б бачити чисто, акуратно, щоб можна було присісти, а не їхати набитим повним. Отаке хотілося б, звичайно, щоб було б набагато краще. Я розумію, що зараз країна, у нас воєнний стан, це дуже-дуже погано, але якщо вже взяли, зробили, пан Клічук привіз техніку звідти на Соборну, ці кошти могли б піти на допомогу воєнним.
На цьому влада не зупинилась і, не запитавши думки громади, запровадила загальнообов'язкову безготівкову оплату у тролейбусах. Не маєш картки – ходи пішки. Не працює валідатор – плати шалені штрафи. Чернівчани вважають, що влада просто ощіпує їх як гусей.
То, що немає кондукторів, з одної сторони і добре, і має свої негативні наслідки. Тому що все-таки кондуктор пройшов і зібрав, а до валідатора не всі підійдуть. Вони то працюють, то не працюють. То до водія йде, багато сіли ззаду, і до водія вони вже не доходять. Так що я думаю, що вдосконалювати все треба. А у нас якось згаряча це все. Відмінили трах-барах і все.
Виникають складнощі, тому що не у всіх є картки, які вони можуть прикласти до валідаторів і як розраховуватись. Просто я це бачила воочию і знаю, що це проблема.
Це не подобається. Не подобається. Е, в зв'язку з тим, що проїзд не завжди всі оплачують, ну, скажімо, відверто так. І навіть якщо оплачують, то навіть старші люди, вони просто нажимають студентський чи учнівський і приїжджають за меншою сумою проїзд.
Ну і зважаючи на те, що це збільшує конфліктність між людьми, і коли заходять в тролейбус контролери, які перевіряють наявність білетиків, то виникають багато питань. Ну, мені здається, незручно.
Через відсутність кондуктора у салоні водії змушені виконувати подвійну роботу. Замість того, щоб слідкувати за безпекою на дорозі, водії вираховують решту та обілечують пасажирів.
Водитель не должен обилечивать. Почему? Потому что он отвлекается. Если они, ну, депо решило перейти на безготівковый, без, ну, безналичный расчет, то они должны были подготовить, то есть поставить валидаторы, делать карточки. Этого всего нету. Они вешают эту работу, кондукторов посокращали, а эту работу они вешают на э, водителей. То есть тем самым они показали экономию, пытаются, по крайней мере, показать. Но они не думают о том, что водитель отвлекается.
Аби змусити людей оплачувати проїзд виключно картками, з наступного року у тролейбусах узагалі заборонять приймати готівку. Але як це зробити, у ратуші досі не знають.
Попередньо ми маємо намір, намір ми Задекларували, що з першого січня по планах у нас повністю від готівки відійти. Але у зв'язку з тим, що проблеми ці перебої, які в державі, вони впливають на підготовку повноцінну, це і карток, і програмних налаштувань, і виготовлення тих же самих валідаторів, то вона нам ці процеси тормозить, тому ми, ми для себе поки що тримаємо так, як запланували, а вже результ-, за результатом не бачите. Можливо, це, можливо, воно відтягнеться ще на місяць.
Передбачуваним наслідком цих експериментів стало те, що тролейбусне управління закінчує рік зі збитком у десять мільйонів триста тисяч гривень, які покриють з міського бюджету. Тобто знову-таки коштом простих чернівчан, звичайних пасажирів. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.